Ловимо. Ух. Йой. У мене чогось прервалася запись. Так що у мене буде два ролика. Ого. Так. Угу. Бляха. Зараз буду ховатися знову. А, бляха. А. А я його не зловив. Обідно. Що робити? Но я постараюся знайти шарик, там я буду фасткоїни і купити ранкову барабанку, і ми її зловимо. Ікс пі. Ми будемо говорити по ікс пі. Поки що. Поки не випущу фасткоїни. Я випущу один, один ролик по ікс пі. Но тепер я трохи розкажу.
I hope most people like my hugs.
Я трохи розкажу гайд по ікс пі. Чуть-чуть. Саме легкий спосіб фармити ікс пі треба Чіку, Балору і плюс трапа. От вміє ловити. Ну це дуже скоро і ізі фарм ікс пі. О, типу Чіка. Це для кого, хто хоче скоро собі фармити уровні. Бо вони троє дуже легкі. Реально легкі. Легкі. А вже для прокачаності можна ловити фармити ікс пі босів, ловити босів, фармити. Наприклад, Спринтрапа, Афтона, Скраб Бейбі, Молтен Фредді, Крейшена.
Bye-bye.
Ой, боже. Я, походу, чуть-чуть прохворів. А це фігово. Блін, де той шарик?
А, і кстати, пишіть у коментарях, що ви хочете, що я знімав. Я всі коментарі чекаю. І трейди, походу, завтра буде трейд п'ять. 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 О, фоскан. п'ять. п'ять. <laughs> Купуємо ранкову приманку і ставимо. Так, хто? Балора. У мене Балора є і Бонні. Ой, повезло. Ну, все одно зловимо. Да, якщо може, кидайте е, мені аніматроніки, я буду знімати відео, як я буду їх ловити. А як сказати, скоро буде відео з моїм лицем. Так. Йой, що з балою? Чого у нас стоїть? Може, не має стояти. Е, йой, що це було? Розраб пофіксик баг. Без кльому. Так. Балора. Бабоні. Кого я не знаю, не веде. Я хочу запитатися. Не успів? Ну, короче, я хочу вас запитатися. Хто знає, чого удалили Гост Трапа, е, Франкенштейна той Фредді і Плюш Трапа, не забув, як він називається. Чого їх удалили? Хто знає, може написати. Ну добре, на цьому це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.